дев'ятнадцятирічний Олександр – гравець баскетбольного клубу «Хмельницький». Цього дня спортсмен та його товариші по команді долучилися до здачі плазми крові.
Хотілося внести якийсь свій вклад у допомогу нашої армії, тому що я знаю, що вони зараз борються за нашу державу. Ми хочемо якийсь хоча б маленький внесок зробити і допомогти їм.
Запропонував спортсменам взяти участь у благодійній ініціативі президент клубу. Вперше виявили бажання поділитися власною кров'ю шість гравців команди.
А вже ж, хотілося б більше, але, на жаль, не всім хлопцям є вісімнадцять років, тому я впевнений, що могло б долучитися якомога більше хлопців.
Окрім гравців місцевого баскетбольного клубу, підтримав ініціативу і колектив Хмельницької юнацько-спортивної школи. Надалі до донорства планують залучити і самих вихованців.
Ми зараз якби думаємо зібрати спортсменів старшого віку і теж долучитися до здачі крові на плазму.
Сам процес здачі крові триває не довше сорока хвилин. У майбутньому зібрана плазма служить для виготовлення ліків.
Зараз дуже необхідні такі ліки, як альбумін, як для військових та цивільних, для надання невідкладної допомоги у важких станах.
У час війни потреба у донорстві крові та її компонентів постає доволі гостро, тож такі благодійні ініціативи як ніколи важливі і корисні. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».